Останній раз я грав шістнадцять років тому в ігровухи. От з цими ж хлопцями, з якими зараз граю. Але виявляється, що хлопці продовжували грати, на відміну від мене. Нічого собі у Петра скін класний. Це майже як Домінік Торетто, тільки інакшого кольору. Сьогодні, до, до речі, мама моя сказала, я почала дивитись твої ефіри. Я кажу, а де? Ну де? В Тіктоці. Я кажу, а чому не в Twitch? А я не розібралась. От е, виявляється, що в Тіктоці ті, хто не розібралися, це всі мої мами. От мені, наприклад, не подобається КС, а вам подобається. І що я можу зробити з цим? Нічого, беру, скачую собі, встановлюю. І от, будь ласка, хедшотик раз, хедшотик два. Що? Come on? Ну, де хейт? Чому немає хейту? TikTok ком'юніті. Я вас дуже чекаю на своєму Twitch каналі. Завжди буду вам радий, завжди зможу з вами поспілкуватися, розділити вашу біль, ваш, е, ваше щастя. Можемо погадати на таро з вами. Ти що? На картах таро. Ай-яй-яй. А це було некрасиво, знаєш? От я не люблю таке. Треба чесно грати. Вийшов і полетів, отак. І все. А не оце, ну що це таке? Сів і сидиш. Серйозно? Ну це, це не трушно. Треба ось так. Привіт, пострижися. Для того, щоб розібратися в КС, я думаю, мені потрібно перестати писати музику, щоб нормально почати грати. Нічого, наступного разу я куплю собі якусь гру, там щось пов'язане з слимаками або з лінивцями, де три години мені потрібно буде з пункту А в пункт Б переміщатись.
Ах ти ж! О! Хлопчик прийшов.
Таке? Що ж таке? Що ж таке?
<laughs> У вас три що ж так, що ж таке, і ви проходите далі.
Ти мене бачиш.
<laughs> Та що ж таке? <laughs>
А, відстаньте!
А, тікай!
О, добре.
Ні, ну тут знову якісь е, терористи, реально. А ми розраховували на те, що зайдемо, а тут діти до нас якісь приєднаються, і ми такі просто розвалимо всіх і підемо далі. Але ні.
Покажемо туди.
Ух, я все більше і більше розумію, що наступного разу я вас не буду слухати, коли ви мені напишете, а давай в КС пограємо. Ні, ну я, можливо, буду так, знаєте, втиху, втиху грати з пацанами, але вам про це не буду розповідати.
Стоп тебе.
Так, угу. Вже так. Він був взагалі.
Можеш побігти на Б, Артем.
Ой.
А, тайм. Час. Часу нема, часу нема.
Давай, вали, вали, вали.
О, красава, красава.
О,
Ну що там, чат? Не все так погано ще. Один раз на рік і палка стріляє. Палка це я, якщо що.